Зараз я слухав виступ Чечетова, і цей представник влади турбувався за євро, за якісь там рейтинги. Він слова не сказав за людей, які постраждали. Я хочу в першу чергу висловити співчуття людям, які постраждали. І я вважаю, що ця влада, яка награбувала вже мільярди, повинна хоч щось зробити для цих людей і допомогти їм в лікуванні і реабілітації. Це перше. По-друге, коли говорити, ви знаєте, от він повторив слова прем'єр-міністра Азарова. Причому, коли читаєш ці слова, знаєте, ну, таке відчуття, що просто якісь неадекватні реакції на речі. На трагедії людей у них, знаєте, як реагував Азаров? Він розповів про те, що у нас в той час, як у нас швидко зростає економіка, як у нас збільшуються зарплати і пенсії, деякі елементи, які проти влади хочуть дестабілізувати ситуацію. Розумієте? Ну що це? Це страшна така реакція. Це небезпечні люди. Розумієте? І які наслідки? В той час, може, це співпадіння, ви розумієте? Але ж, на жаль, це класика співпадіння, яка відбувається в всіх тоталітарних країнах. Як тільки починається активізація опозиційного руху, чомусь лунають вибухи. От так співпадає. От постійно, сусідні країни, інші, знаєте, от таке співпадіння постійно буває.
В две тысячи четвёртом году, по сути, каждый, каждую неделю было повідомлення, что готовится теракт.
В той же час, в той же час, які наслідки від таких...
К счастью, не было их.
Я вибачаюсь, я завершу.
Да.
Ви знаєте, і чому от вибухи? Тому що після вибухів цих страх, зневіра. Люди готові чути маразматичні речі, що треба посилити силові структури, треба загнати всіх опонентів. Розумієте? Люди бояться за життя і починають слухати цей маразм. І в результаті, в результаті ми маємо страх в країні. Ми маємо, коли люди бояться виходити на вулиці. В той же час Дніпропетровськ, я читаю «Українську правду», вже прийнято рішення про заборону будь-яких масових акцій в зв'язку з тим, що пролунали вибухи. От формат. А в той же час, я ще раз кажу, у нас нема підстав сьогодні для того, щоб звинувачувати цю владу. Але ж вона несе повну відповідальність за ці вибухи. Тому що замість того, щоб працювати за фахом силових структур, вони кинули їх на боротьбу з опозицією. От сидить заступник міністра внутрішніх справ. У вас такі герої, коли стариків, дітей бити палками біля Печерського суду, коли розганяти людей, просто герої. Як тільки злочини, як тільки серйозні питання, де цей героїзм? Де цей героїзм? І замість того, щоб з фахом займатися, замість того, щоб займатися своєю спеціалізацією, вони працюють проти політичних опонентів режиму. На жаль, це є сьогодення сьогоднішнього дня.